Сядьте зручно, прикрийте очі, зробіть глибокий вдих та повільний видих. Ще один глибокий вдих та повільний видих. Нехай ваше тіло повністю розслабиться. Нехай всі думки покинуть вашу голову. І тепер, коли ви готові, уявіть, що ви перебуваєте в кімнаті. Ця кімната без даху, в якій два стільці стоять один навпроти одного. Сядьте там на один із стільців, а на інший поставте коробку, до якої прикріплена червона гелієва кулька. Покладіть в цю коробку всі-всі негативні почуття, які відчуваєте до себе, всю злість, сум, тривогу, всі-всі негативні емоції, які відчуваєте. Нехай ваше тіло стане вільне. Зараз є унікальна можливість позбавитися того, що заважає. Я даю хвилинку, аби ви все-все вигрузили в коробку. А тепер закрийте її і заклейте скотчем, аби вона надійно була закрита. І дозвольте їй піднятися вгору через відкритий дах. Дивіться вгору, як вона поступово зникає.
А тепер уявіть, що ви на стільчику навпроти бачите себе. Ви стоїте обличчям до себе. Подивіться на себе і пробачте собі всі-всі негативні емоції, які відчували. Я розпочну речення, а ви про себе повторіть та продовжте. Дорога я, я злюсь на себе, бо я ображена на себе, бо я шкодую, що я прошу пробачення за я приймаю себе такою. Я дякую собі за я відпускаю всі образи на себе. Я люблю та ціную себе. Міцно обійміть себе. Подаруйте собі любов, а потім дозвольте зменшитись до сантиметра і приземліть у своє серце. А тепер, коли ми відпустили всі негативні емоції, уявіть любов до себе у вигляді згустку. Начебто перед вами такий потік, великий та гарний. Побачте його. Зафіксуйте для себе, яким кольором ця любов. А тепер відчуйте температуру цієї любові до себе. Яка вона? Холодна, тепла чи, можливо, гаряча?
Якщо вона холодна, ви можете зробити її ще теплішою. Якщо занадто гаряча, можете трохи її зменшити. А тепер уявіть, як цей потік заходить у ваше тіло, наповнює його. Кожна клітиночка наповнюється світлом та любов'ю. Відчуйте, що тепер це світло йде від вас до інших людей. І від того, що ви ділитесь, це світло лише подвоюється. Його стає ще більше. Воно заповнює всю кімнату, весь простір, в якому ви знаходитесь. Отже, зараз у вас прокинулась дуже гарна, тепла та яскрава сила. Це світло, яким ви можете ділитися. Ми можемо керувати любов'ю до себе. Тому, якщо у вас виникають негативні думки про себе, уявіть цей потік. Зробіть його ще теплішим, ще яскравішим. Запам'ятайте ці відчуття, запам'ятайте, що ви керуєте цим, і що тепер ви ніколи в житті не скажете «не люблю себе». І завжди знатимете, що у вас багато світла та любові, в першу чергу до себе, і ви здатні цим ділитися. Побудьте хвилинку в цьому стані і можете відкривати очі.